Алло.
Це я тут рекламу роблю театру. І тобі.
Ух ты!
Да.
Слушай, мы не расплатимся, Леночка, с тобой никогда просто это.
Да. Слухай, я в Закарпатті і дзвоню тобі з передачі «Знай свій край». І я тут про тебе вже стільки доброго розказала. А, знаєте, що я ще не розказала? Коли він мене, як він мене так добре, я коли поздоровляв, пам'ятаєш, як ти мене поздоровив на ювілеї моєму?
Ну, я на табуреточке тебе стихотворение.
Да, виходить на сцену, ставить табуреточку, залазить на табуреточку. Лену можна тільки з табуреточки поздравляти. <laughs>
Это меня мама учила с детства, меня мама учила, говорила, что маленький я был, 2, 3, 4 года, 5 лет, она ставила табуретку и говорила: читай гостям стихи.
А ви мене...
Вот я и читал всегда с табуретки.
Борис, поки не було запитання, один віршик щось із свіжачка, як ви вмієте, нове.
Я очень красивое стихотворение прочитаю. Всем нашим украинским жінкам посвящено стихотворение о любви, потому что я его написал своей жене когда-то, а мы уже женаты 43 года. И она не смогла отказать мне, я ей сделал предложение, она говорит: я подумаю. И я ей тогда прочитал стихотворение, и она дослушала до конца и сказала: что тут думать, я согласна. Вот, я посвящаю всем женщинам очень красивое стихотворение.
Давайте, давайте. Так, слухаємо.
Я люблю тебя конфетно, я люблю тебя пирожно, я люблю тебя черешно, я люблю тебя морожно, апельсинно и бананно, ананасно и малинно, опьяненно и дурманно, еще немножко винно. Мне любить тебя прохладно в душноте, когда так летно, мне любить тебя пиратно и любить так сигаретно. Я люблю головокружно, бесшабашно и тревожно, я люблю, как и не нужно, как нельзя, как невозможно.
Супер, супер. Це, ну, тепер ми розуміємо, чому вона відразу вам сказала так. Зараз вам зачитають запитання, саме Олена, і спробуйте допомогти їй з відповіддю. Слухаємо на запитання.
Звичай, започаткований в Одесі, що мав назву халяв.
ХАЛЯВа?
Ну, халяв, халяв, халява, да. Це подарунок Равіна.
А это что-то, это связано с тем...
Тут є чотири відповіді, треба вибрати правильно. А.
Давай.
Подарунок Равіна. Б. Роздача маци. С. Безкоштовне молоко. І Д. Знижка на повій.
Это бескоштовное молоко, Ира, 100%. Леночка, 100%.
Я зрозуміла. Значить, у нас відповідь – це безкоштовне молоко.
Приймається.
Потому что в субботу нельзя было доить коров евреям, и это молоко раздавали просто.
Так, хвилина ще не закінчилася, але і насправді не будемо очікувати кінця її, тому що і насправді в п'ятницю з вечора і в цілу суботу не можна було доїти корів, тому всі, хто хотів, могли піти отримати молоко безкоштовно. І звідти пішло слово халява. Це є правильна відповідь. Це безкоштовне молоко. Поаплодуємо і так. Борис,
Боренька, я дякую, ти найкращий.
Так, ви правильно відповіли і цим приносите 3 бали Олені, а Олена їх потім обміняє на подарунки для глядачів. Борис, ще раз вам гарно дякуємо. Ваш подарунок дотепер ще очікує в Мукачеві на вас. Ми сьогодні, можливо, навіть зробимо ось як. Ми передамо його вам Оленою, і вона вам його обов'язково привезе і презентує. Но
Я получу свою халяву. И слава Украине!
Знай свій край та вигравай.